День Конституції, і яке воно має значення для нас. Можливо, сьогодні ще хтось не усвідомив, що таке День Конституції для нас. Але я вам, ну трошки нагадаю про це. З метою розвитку взаємин, людей з творцем, а також поширення принципів і законів неба на землю, Господь видав людям старий заповідь. І Господь Ісус Христос удосконалив цей старий заповіт, виконав Його і дав новий заповіт на цій землі. Цей заповіт, старий і новий, повністю є дійсно для нас, усіх віруючих людей, статутом і Конституцією для існування всіх цих людей. Він впорядковує нас всіх. От. І водночас ми бачимо, що. Єдиним народом, який намагався жити по цій конституції, це був Ізраїль, який виконував старий заповіт, і то вони його перегибали палку і не змогли виконати. За це вони були розігнані, а їх держава була знищена. Як ви знаєте, зараз, на сьогоднішній день, творець, удосконалюючи систему поселення і роз... співіснування на цій землі людей, він надав нам усім. У цю спадщину і право на самовизначення націй. Кожний народ, який в якоїсь громаді спільноті своїй з'єднаний, він має право для створення своєї держави, яка окреслює свої кордони, співіснування і закони. Цей, це право воно визначається конституціями цих держав і всіх і статутами і законами в нашому народі. Ми отримували декілька конституцій. В нас були старі заповідь, ну, як вони там, старе право там, чи як називалося ще при Київській Русі була конституція своя. Вона називалася там, я не пам'ятаю, точно не буду. Ну, приблизно, що старе право. чи таке. Потім у нас була конституція вже запорізького війська. Це запорізьці видавали через Пилипа Орлика. І третє. О, дуже дякую. І третє. Це Конституція 96-го року, яку ми зараз маємо. В цій конституції закріплені у нас права всіх людей тут на цій землі. Це конституція, яку ми, як українці, останньою створили серед всіх націй народності Європи. Ми взяли туди найкращі цінності, найпотужні речі, які. Нас захищають і дають нам порядок внутрішнього існування один з одним. Якщо убрати Конституцію, то у нас буде інший е, світовий порядок в державі. Ви знаєте, який порядок буде в державі? Буде право сильнішого. Тобто буде право таке, якщо убрати Конституцію і не виконувати закони, то у нас буде право сильного. Тобто, якщо у мене є сила, зброя, то я що хочу, то і роблю, які порядки, от, що захотів, то й зробив. Хотів голтував, хотів, забрав, хотів, коротше, все моє. Розумієте? Поки не зупинить мене інше право сильного, яке прийде і буде вбивати. Тому Конституція, яку ми маємо на сьогоднішній день, у нас. Вона потужна, вона грамотна і вона дуже класна. І вона зроблена, по, скажімо так, із нам фундаменті досвіду історично-європейських націй і народів, до яких ми себе також відносимо. Ми нація європейська, українці. От. І е, я пам'ятаю ще, як у Конституція у нас прийнята була в 96-му році, 28 червня, тому 28 червня, це вчорашній день, було святкування Конституції. І я пам'ятаю, що ми в церкві молилися в посольстві Божому, в слово віри, щоб Конституція своїми законами і статутами наближалася і була впроваджена в, в Слово Божє. Ви знаєте, в, держав... в усьому світі Слово Боже вже увійшло. В різні міжнародні е, закони і статути. І серед них статути ООН, Женевські конвенції. Знаєте, такі Женевські конвенції, право війни, такі вони є. Е, статути ООН це право націй на життя і свободи людини, кожної людини. Є інші е, різні міжнародні права, які базуються на Слові Божому, і яке ми зараз на сьогоднішній день е, маємо. Наша Конституція вона підпорядковується, скажімо так, закони наші, вони гармонізовані в більшій частині зі Словом Божим. Навіть в нашій Конституції написано, що ті люди, які її приймали, вони усвідомлювали відповідальність перед Богом. Там є таке слово, що ми усвідомлюємо свою відповідальність перед Богом. Наша Конституція на сьогоднішній день в. У повній мірі відповідає сучасним викликам щодо прав і свобод кожної людини в Україні. Тобто, е, якщо ну, взяти ці е, слова, то на сьогоднішній день Конституція для нас це наш захист і наш щит. Як ми співаємо, що Господь наш щит, то в даному випадку також Конституція є щитом і вона у нас гармонізована. З божнім словом, в більшій частині, все, що в нашій Конституції є, це для нашого захисту. Що від нас потрібно? Нам потрібно для того, щоб ми в Україні добре жили, це дотримуватися цих законів всім. І щоб не було такого, що хтось визнав себе більшим, ніж за цю Конституцію, і почав застосовувати проти нас право сили. Розумієте? О, дивіться, вчора, позавчора. Вчора була інформація, мені дзвонили нашого брата, який сьогодні мав співати тут на клавішах і грати. Ви знаєте його? Да? Льоша, пштика. Його нема. Його запакували. Просто взяли та свернули його в ТЦК і увезли. А у нього, от якщо розібратися по Конституції, має бути підстави на те, щоб його запакували і забрали. І все це має бути відповідати закону, але не право сили якогось чиновника, розумієте? У, Льоши, у у нього мама е, інвалід 3 групи, а бабуся у нього недієздатна. Ви розумієте, що таке недієздатна людина? Це коли вона лежить. От У Льоші він один опікун у тієї недієздатної бабушки, тому що його мама і сама інвалід, у нас по законам держави не може інвалід. За інвалідом доглядати, і його годувати, і його опікувати. Ви розумієте? На сьогоднішній день ті люди, які забирали льошу у мобілізацію, просто загрібали, вони просто його такого, такого наступили на всі закони і Конституцію. Загрібили цього льошу Вперед. І все. І тепер ми маємо. Доводити і льоша має доводити, де наше конституційне право, і як ці люди, які чиновники, які це порушували, державні чиновники, як вони мають відповісти за своє беззаконня, за те, що вони цього льошу загрібли? Льоша один в Україні у них нема більше родичів. Ніхто не зобов'язаний доглядати за льошиними батьків матер'ю, яка інвалід, і бабуся, яка лежача. Розумієте мене, да ніхто в Україні тут не має такого зобов'язання, окрім Льоші, і його цього права полишали. Для чого це я вам розказую? А для того, щоб ми дорогі, ви розуміли Конституцію і вміли цією Конституцією користуватися для тих, хто порушує це права, закони. Нам Конституцію в Україні дане багато прав і свобод і е, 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 безпекових питань, які захищають нас. Але якщо ми їх не знаємо, або ми ними не користуємося, або ми просто мовчимо. У нас забирають це права, тому це недостатньо, щоб у нас була в Україні Конституція. На сьогоднішній день цього вже недостатньо. Для того, щоб у нас в Україні було добре, і вам було добре жити тут у цій державі, потрібно ще ці права знати і їм користуватися, як, як, як це нам дав, ну, слово Боже, нам дає такий приклад. Апостол Павло був, е, користувався е, конституцією римського права. Статутами римського права, і, громадянин, і громадянином, і якого він був, і цими правами він користувався. Коли його беззаконно почали бити, він каже: А на якої підставі ви мені б'єте? Ви знаєте, що я громадянин Рима Вони злякалися всі і відступили від нього. Розумієте? Він ще й доказав, він давав їм докази постійно, і вони його не могли ні вбити, ні наказати нічого. Вам всім потрібно, окрім того, що ви громадяни України і закон має працювати на вас. Держава в цьому має бути зацікавлена і зробити те, щоб вас захистити. Але вона не робить, не робить. І тому ви на сьогоднішній день відповідаєте за свою безпеку, за знання ваших прав і маєте видирати у цих беззаконних якихось представників, нечистивців. Грішників, які не бояться зламати Конституцію, переступити через всі закони заради виконання свого коротше якогось там вказівки, якому дав якийсь чиновник, для того, щоб захистити себе перед чиновниками, ви маєте знати цю Конституцію. Ви маєте користуватися цими законами. Ви маєте бути, ви маєте бути самі видирати цю права свої в нашому суспільстві. На жаль, ми так добилися, ну дожилися до такого, такого раніше не було не було. А я вам хочу на сьогоднішній день, от у мене є там, да, там 10-12 хвили, хвилин, це Бог дав вам, вам дав ці 10-12 хвилин, щоб я вам нагадав про Конституцію і немножко вам нагадав, щоб ви її почитали, десь собі отако от, от роздрукували, або взяли її з собою і носили, коротше, і по Конституції розказували, розмовляли з тими, хто тільки переступає закони, хочуть вас потоптати, розтоптати ваше життя, ваші права з собою. Щоб ви взяли цю Конституцію, крили і ми крили, ну що, будемо, як твоє прізвище? Починати розмову з тими, хто приступає кінститу, закони починати потрібно так. ідентифікація порушника. Мене звати так-та, так-та і так-та. Ви знаєте, да? я вам показав. А тепер покажіть, будь ласка, ви прізвище, ім'я по батькові, посаду. На якої підставі ви це робите? Порушуючи Конституцію, і пішла. І дивіться, стаття 1 Конституції: Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна і правова держава. У нас має працювати право. Третя стаття: людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Ніхто не може прийти тебе безпідставно, без протоколу, не представившись, не вказавши своє ім'я. Запакувати, забрати твою свободу, розтоптати твою безпеку, убрати твою недоторканність, вбити і, і задубасити. Ніхто не має права такого. Для того, щоб такого не було, ви маєте бути, попереджувати зразу, ви маєте фіку, фіксувати факт порушення і розбиратися своїми е, недобродіями. Права і свободи людини, третя стаття, їх гарантії визначають зміст, спрямованість діяльності держави. Але деякі чиновники держави спрямовані на те, щоб відібрати у вас свободу. Уявіть собі, а? такого раніше не було. Я проповідую вам нове. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Держава, оці чиновники, відповідають перед людиною за свою діяльність стаття 3 Конституції. Нехай покажуть хоч один закон, який виправдовує їх діяльність. Всі закони підпорядковуються Конституції статті 3. І я, вона вища, ніж усе, що тут діється. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави: не поневолення, не забиття, не занищення, а захист твоїх прав і свобод. У нас в державі є три гілки, які між собою існують: це законодавча, виконавча і судова. Ці три гілки Богам дані для того, щоб якщо одна гілка перевалює на себе все і каже, що вона тут главна, то дві інші гілки мають її коротше, на місце поставити і перетягнути. Якщо тебе об... з... ламає твоє життя одна гілка, то ти маєш право звернутися до другої гілки, до е, третьої гілки. І за рахунок того, що є баланс переділу влади, не має бути такого, щоб вся влада була у одної людини. Немає такого. Конституція це забороняє. Давайте почитаємо, що тут написано. В Україні п'ята стаття. Носієм суверенітету єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ це ви. От ви це народ. Не державний чиновник, він держава. А народ це ви. Україна це ви, це народ, це не держава. Держава це маленька там інстанція виконавчої влади. Третя гілка. Оце є держава. А дві гілки судова і законодавча влада це ви ще єсть. Розумієте? Якщо третя гілка поглине законодавчу владу, поглине у нас судову владу, тоді вона переросте, як опухлина все забере, і тоді у вас захисту не буде. Дивіться, що тут написано. Право визначити і змінювати конституційний лад в Україні. Змінювати. Бачите, за що ми заговорили? Змінювати конституційний лад. Тобто одну гілку викинути вперед, а інші дві розтоптати. Лад в Україні належить виключена народом і не може бути узурпована державою. Тобто держава має постійний прецедент на те, що вона хоче узурпувати владу і органи її, і посадові особи. Але народ має право на захист і боротися за свої права і свободи. Ви маєте конституцію тільки для того, щоб навчитися виборювати свої права і свободи. Треба навчитися, треба бути грамотним на сьогоднішній день. Надо вивчати цю Конституцію, тренувати себе, мати спільних друзів-юристів, які вас будуть натаскивати і консультувати, як позбавити цих. Дивіться, які от, узурпаторів це держава, і органи її, і посадові особи. Стаття 5 Конституції. Уявіть, собі, а, що робиться. Ніхто... Не може узурпувати державну владу. Стаття 5. Прикиньте, а? ніхто не може владу узурпувати. А у нас як розхвалюють разних узурпаторів. Він такий класний. Ой він такий, дайте йому всю владу. Ні, дорогенький мій. Влада кружить голови людям. Довге перебування на владі, ми бачимо, що робиться за Росією. 20 років у нього криша знесла. Все, він узурпатор. Ти побув трошки, тобі довірили свободе місце, гуляй Вася. У нас три гілки, а не одна. Три гілки. І вони мають працювати всі. Стаття 8. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Це про що кажуться? Що вони не можуть прийти і просто тому, що ти їм не подобаєшся, чи ти так не кажеш, як це от, запакувати тебе і все, забрали і все. Докажи, ти завжди прав. На тебе Конституція працює, на тебе норми, закони. Нам потрібна ця Конституція, щоб вона виконувалася в Україні. На сьогоднішній день, якщо ми не будемо виконувати Україну, у нас Україна привернеться в той банді, бан, бан, банда Анклав, де, де буде закон сильного. От він, Держава узурпувала всю владу, він сів у голові держави, як путло, бандит. Бандит стаціонарний. І він тепер, коротше, немає яких ні захисту, ні прав, Все, кого хоче вбив, кого на органи, кого продав, кого в тюрму, крос гнаїв, ніхто ніхто не докаже. Нема влади в Росії. Нам пропонують, щоб сюди прийшла Росія, і нас знову тут опанувала і зробила з нас банда анклав. Ні, у нас є Конституція, у нас є демократія, у нас є три гілки, і ми маємо право. Дивіться, якщо вам. Не подобається, як працюють з вами, державні органи. Ви по Конституції має право по Конституції має право звернутися до іншої гілки, яка вас роз'яснить і захистить. Перша Верховна Рада. У Верховній Раді є уповноважений справ і свобод людини. Це для кожного із вас. Ви коли-небудь зверталися до уповноваженого справ людини. О, ви отримали відповідь? Вони підтримали ваші права. А я звертався, мої справа підтримали. Тобто, то я сказали, да, ти прав, і треба тебе захищати, і ти правильно, от тобі даже шлях. Це перше. У нас, да, є судова гілка. Хтось захи... до судової гілки звертався. О, а, ну-ну-ну. Який результат? Позитивний? Вау! Слава Богу! У нас працює судова гілка. Алілуя! Я вам теж хочу сказати: у мене теж є і позитивні, і негативні результати. Бо Усюди, навіть в судах є чиновники. І навіть, скажімо так, уповноважений прав людини теж людина. От. Але я вам хочу сказати, що на цьому наші конституційні права не закінчуються. 35 п'ята стаття має право на свободу світогляду і віри і сповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніяк, безперешкодно відправляти. Одноособова або колективна релігійні культи, ритуали, обряди і вести релігійну діяльність здійснення цього права може бути обмежено законом лише в інтересах охорони громадського порядку, здоров'ю, моральності населення, захисту прав і інших свобод. Я вас думаю, змотивував цим з конституції, щоб воно не даремно пройшло, тому що конституція у нас це закон, який нам дає право на життя без права на силу. І я думаю, що ви багато чого могли взяти з цього слова, яке не договорив, але є. І я вам хочу сказати два слова із Біблії. нагадаю. Приповісті 28:16 «Немудрий правитель шкодить своїм людям, але чесний і ненависний обман, правитель правитиме довго, при повісті 28.28. 28, коли піднімаються люди безбожні, людина ховається. А як гинуть вони, то множаться праведні. Подумайте над цими словами.